Вікторія Малосвітна, Богдан Машай. Продовжуємо свою роботу в ефірі загальнонаціонального телемарафону. І далі будемо говорити про надзвичайну подію, яка вчора трапилася на Житомирщині.
А на Житомирщині, де напередодні прогреміли вибухи, рух трасою Київ-Чоп повністю відновили. Я нагадаю, що загинуло двоє людей і ще 24 зазнали травм.
Детальніше про наслідки цього видовищного та страшного вибуху будемо говорити далі. Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА, долучається до нашого ефіру. Віталій, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий ранок. На сьогодні можу сказати добрий ранок.
Чому?
Насправді від дійсно тієї світлини, тієї картинки, яку тільки що побачила вся країна, ми маємо не такі жахливі наслідки, які могли бути. Я хочу сказати, що в дійсності на сьогодні ми маємо двох загиблих підтверджених, другу людину деблокували вночі наші рятувальники. І саме головне, що більше загиблих немає. На даний момент ми говоримо про 82 постраждалих, 38 людей, на жаль, четверо діточок зараз знаходяться в лікарні, але всі вони з травмами середньої важкості, тому немає таких наслідків, які могли бути. Відмічаю, що всю ніч працювала оперативно-слідча група і продовжує працювати. Зараз іде обхід домоволодінь. Ми маємо близько 100 домоволодінь, які постраждали. На жаль, десь четверта частина із них зруйновано вщент. Своєю чергою хочу запевнити, що мав сьогодні нараду із заступником керівника Офісу президента Віктором Микитою, з віце-прем'єр-міністром Олексієм Кулебою, які підтвердили, що держава разом з обласною владою, разом з місцевою владою повністю компенсують вартість житла, яке було втрачене. Зараз працюють комісії для встановлення абсолютної вартості зруйнованих домоволодінь. Тому ще раз підкреслюю, що наслідки від двох вибухів, які відбулися вчора в селі Березина поблизу Житомира, могли бути набагато жахливішими.
Пане Бунечко, ви сказали, четверо дітей також серед постраждалих, а діти в якому стані?
Всі, ще раз підкреслюю, що всі знаходяться всі наші потерпілі середньої важкості, дітки також знаходяться в різних медичних закладах. До речі, я хочу сказати, що постраждав один іноземець, це громадянин Японії, якому також зараз в лікарні <clears throat> надається допомога, перепрошую, який, до речі, єдиний, хто звернувся за ночівлею до нас і ночував в нашому комунальному закладі. Всі інші люди знайшли прихисток у своїх родичів і ночували або у власних домівках, або у своїх рідних та близьких.
А за психологічною допомогою люди зверталися?
Так, вчора працювали. Я хочу також відмітити дуже професійну групу, роботу наших працівників ДСНС. Працювали психологи, відразу <clears throat> виїхали представники Червоного Хреста, працювали волонтери. Взагалі вчора була дуже злагоджена робота в різних напрямках. Правоохоронці, волонтери, які допомагали відразу, місцева влада, всі дуже згуртовано відпрацювали. Як дійсно сьогодні зранку, вже після закінчення комендантської години, рух було забезпечено, повністю відновлено, тому що це зараз фактично траса М06, основна артерія нашої країни.
Віталію, а чи можете ви розповісти про попередні висновки експертів з приводу того, що спричинило такий потужний вибух?
Від самого ранку ми сьогодні працювали разом з правоохоронцями і все-таки зробили висновок, що ми, правоохоронці, закрили будь-яку інформацію і поки що я не маю права коментувати, але ми обов'язково повернемося до цього, коли будуть зроблені всі експертні висновки, і найближчим часом ми все-таки дамо кваліфікацію, хоча вже кваліфіковано і кримінальна справа була порушення внесена в ЄРДР вночі.
Угу. Дякуємо вам. Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку.
На Житомирщині, де напередодні прогриміли вибухи, рух трасою Київ-Чоп повністю відновили. Загинуло двоє людей і ще 24 зазнали травм. Яка ситуація станом на ранок, розпитаємо нашого кореспондента Владислава Паливоду. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, наскільки масштабні руйнування і що розповідають свідки?
Марино, привіт. Наслідки потужного вибуху дійсно жахають. Навкруги купа розбитого скла, речей, зруйнованих будинків. За даними Житомирського ОВА, постраждали щонайменше 25 житлових будинків. Найбільше постраждали ті, що знаходилися ближче до епіцентру вибуху. Там від помешкань майже не залишилося живого місця, зруйновані стіни, посипався дах, вибиті шибки та вікна. Постраждали також будинки, ті, що знаходяться і в десятках, і навіть 100 метрах від епіцентру вибуху. Наприклад, за моєю спиною зараз знаходиться невеличкий готель. У ньому можна побачити, що зруйнований дах, просто зруйнований другий поверх будинку, вибиті шибки, вибиті вікна. Всередині не залишилося майже живого місця. Схожа ситуація з будинками, які знаходяться поруч. Нам вдалося поспілкуватися із власницею цього готелю. Вона в момент вибуху була всередині, розповіла нам, що дивом їй вдалося вижити і не отримати жодних поранень, а також показала, що стало із її бізнесом. Давайте подивимось.
Взрыв, і все почало сипатися, потолки падать. Я якось вискочила на вулицю, бачу куча диму, автобус їхав, перекинувся, почав горіти. Люди почали вилазити, там хтось помощь просив. Другого поверху нема. Ось стіна лопнула, дивіться. Тут ж нічого не поремонтуєш, правильно? Воно ж лопнуло все. Треба все зносити.
Додам, що навколо багато знищених автомобілів, багато із них згоріло. Також біля траси суттєво пошкодило кілька АЗС. Хочу також сказати, що не обійшлося і без жертв. За останніми даними місцевої ОВА загинуло 2 людини, ще 24 людини постраждало. Що стосується ситуації зараз тут на місці, то тут продовжують ліквідовувати наслідки потужного вибуху. Працюють надзвичайники. Бачили ми також комісію, які спілкуються з людьми, у яких постраждали будинки. Вони їх оглядають та, як я вже сказав, спілкуються із мешканцями. І також додам, що рух трасою Київ-Чоп повністю відновлено. Зараз машини спокійно можуть їхати в обидва напрямки. Марино.
Дякую, Владе. Владиславу Паливода про наслідки вибухів на Житомирщині. Новини в ефірі. Розповідаємо про все найважливіше на 10 ранку у студії Марина Кухар. Росіяни атакували Полтаву ударними дронами. Обласна військова адміністрація інформує, що у місті пролунав вибух. У небо здіймається стовп диму, пишуть очевидці. У Одесі ліквідовують наслідки нічної атаки. Там дрони пошкодили житлові будинки, спалахнули горішні поверхи у багатоповерхівці. Щонайменше п'ятеро поранених. На місці влучання працює наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, в якому стані постраждалі діти? Наскільки масштабні руйнування і що буде з мешканцями?
Вітаю, Марино. Справа в тому, що з 5 постраждалих в лікарнях перебуває двоє. Це саме діти, хлопчик та дівчинка 7 та 9 років. Вони отруїлися продуктами.
Маємо проблеми із зв'язком з Одесою. Намагатимемося включити Олю пізніше. Йдемо поки що далі. 40 із 52 ударних БПЛА знешкодили повітряні сили цієї ночі на сході та півдні країни. 22 безпілотники збили, а решта локаційно втрачені. Зафіксовано влучання шахедів ворога у 7 локаціях, а на одній упали уламки.
На фронті найбільше росіяни сунуть на Покровському напрямку. Там українські військові минулої доби відбивали 58 ворожих атак біля 18 населених пунктів. Сусідній напрямок, Новопавлівський, теж залишається складним. А противник здійснив там 19 атак. На Лиманському росіяни сунуть у районах 12 населених пунктів. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 13 ворожих атак, звітує Генштаб. Загалом минулої доби на фронті відбулося 185 боєзіткнень, у яких наші захисники вбили та поранили 1000 окупантів. Президент Володимир Зеленський зустрівся із представниками компаній, які є членами Американської торговельної палати в Україні. Він заявив, що Україна зацікавлена у розвитку співпраці зі Сполученими Штатами в галузі оборонно-промислового комплексу та економічному партнерстві. Говорили і про необхідність зберігати робочі місця та створювати нові. Відзначив Зеленський і важливість стабільних відносин зі Сполученими Штатами.
Сигнали щодо ризиків зменшення допомоги з боку Сполучених Штатів Америки або уповільнення цієї допомоги. Я думаю, що це не ми всі не зацікавлені в цьому. Не американський бізнес, не український бізнес, бо, знаєте, як системи Patriot, вони не обирають, кого захищати в Україні від російського агресора. А системи протиповітряної оборони, інший захист, він зберігає життя і можливості, і спроможності виробничі, зберігає абсолютно всі.
Робота, яку роблять представники американського бізнесу, які присутні в Американській торгівельній палаті і які представлені за цим столом, прискорює розвиток України на шляху до Європейського Союзу, повноцінної інтеграції з Європою та трансатлантичною спільнотою. Коли правила зрозумілі, коли конкуренція справедлива, це дозволяє залучати більше інвестицій і створювати більше робочих місць, створювати більше впевненості в українському майбутньому.
Пентагон готує нові варіанти військової допомоги Україні. Міноборони США зараз переглядає підхід, перевіряє обсяги та маршрути постачань зброї і формує нові рекомендації для Дональда Трампа. Водночас у Конгресі США очікують пояснень щодо зупинки Вашингтоном частини військової допомоги Україні. Конгресмени звернулися до президента з вимогою провести екстрений брифінг про поставки зброї. Йдеться про ракети для систем ППО та деякі високоточні боєприпаси. Натомість у Держдепі пояснили, останнє рішення США не означає повного припинення допомоги Києву.
A factor because we haven't paused sending weapons to Ukraine.
Ми не призупинили постачання зброї Україні.
This is one aspect, one situation, one event that has been changed.
Це один аспект, одна подія, яка змінилася. Існує багато інших потужних варіантів та зусиль щодо ситуації з озброєнням в Україні.
As you heard from the DoD, there are multiple robust other options and efforts regarding the Ukrainian situation with weapons.
Президент також вказав на свої зобов'язання щодо ракет «Петріот». І я повторюю, це не повне припинення нами допомоги Україні.
Again, I don't speak for the DoD. I can only refer to their statement and to what they.
І повертаємося до Одеси, де вночі дрони пошкодили житлові будинки, і там щонайменше п'ятеро поранених. На місці працює наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона з нами знову на прямому зв'язку. Олю, розповідай, яка зранку ситуація?
Так, вітаю, Марино. Власне, в лікарнях з 5 поранених досі перебуває двоє дітей. Це хлопчик та дівчинка 7 та 9 років. Решту дорослих відпустили вже на амбулаторне лікування. Як повідомили рятувальники, аварійні роботи вже майже завершені. Після того можуть приступити, власне, як можна побачити позаду мене, і комунальники та починати розчищати, розбирати завали. Власне, як повідомили в повітряному командуванні «Південь», цієї ночі Одещиною вдалося збити 5 ворожих шахедів. Внаслідок атаки, російської атаки, зайнялися поверхи з 7 по 9. Вогонь охопив квартири самостійно, деякі люди вибратися не могли. Рятувальники допомогли вийти півсотні мешканцям, а ще 11 людей вони деблокували. Ну і, власне, як люди пережили цю ніч, як шукали своїх улюбленців і про те, як рятувальники виносили буквально на руках цих улюбленців, пропоную послухати.
Один шахед пролетів, второй, третій в наш дом попало.
Один шахед пролетів, другий, третій, в наш будинок влучило. І почалася паніка.
Я шукала кошку.
Я шукала кішку, нас виводили, вже двері треба було відкрити.
Нас выводили уже, бабахали двери, двери надо было открыть, двери не открывались, за.
Двері не відчинилися, заблокувало.
Горіли квартири з 7 по 9 поверхи. В своїх помешканнях були заблоковані люди, і за допомогою спеціальної техніки врятовано 11 осіб з верхніх поверхів, з них двоє дітей.
За попередніми підрахунками мерії, саме з цього під'їзду повністю зруйновано щонайменше 7 квартир, а ще 36 так чи інакше потрощені. Втім, зараз має розпочати роботу спеціальна будівельна комісія. Вони сподіваються зайти всередину під'їзду, побачити, чи можливо взагалі там перебувати, навіть тим, хто мешкає на другому, третьому поверхах, які не начебто візуально не настільки постраждали. Однак це може бути небезпечно, адже під час проведення аварійних робіт поруч з рятувальниками обвалилася частина під'їзду. На щастя, в той час там нікого не було. Однак все ж таки перебування людей, навіть просто забрати речі, може бути небезпечним. Зі свого боку, мерія запропонувала житло, тимчасове розселення або готова покрити витрати на оренду квартири, якщо все ж таки люди поки що не зможуть повернутися до своїх домівок. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська з Одеси про наслідки нічної дронової атаки.
Магура – зброя, яка наводить жах на окупантів. Надводний дрон головного управління розвідки, який знищує російські кораблі, літаки та гелікоптери. Загалом уражено 22 цілі, серед них великий десантний корабель «Цезар Куніков» та сучасний винищувач Су-30. Досягнення нашої розвідки відзначили у книзі рекордів України. Наш Владислав Паливода особисто поспілкувався із командиром підрозділу 13. Дивіться.
Вони знищують російський Чорноморський флот і приземляють ворожі літаки і гелікоптери. Все це робота української розвідки. Бійці атакують окупантів дронами «Магура». Станом на червень безпілотники уразили 22 цілі. За вибуховими операціями стоїть група ГУР України. Це боєць із позивним 13-й, командир одноіменного підрозділу. Ми не показуємо його обличчя і голос у цілях безпеки. Він один із тих, хто створював групу з нуля.
Ми будували свою історію навколо, в першу чергу, мотивованих людей. І оскільки, якщо чесно, ми самі не знали, як його будувати, як застосовувати, чим працювати, то це був пункт номер один – мотивація і жага до перемоги.
Мотивована група 13 та дрони «Магура» стали справжнім жахом для російської армії. Кількість уражених ворожих кораблів у Чорному морі активно зростала. Та бійцям найбільше запам'яталися перші успішні атаки.
Це було два десантних катери, це кораблі четвертого рангу. Один з них, ми точно знаємо, що був на борту з БТРом 82 в Чорноморське. Ми навіть всередині колективу трохи тоді жартували, що ми знищили не тільки два десантні катери з БТРом, а також ще пірс.
І саме їм уперше у світі вдалося морським дроном уразити літаки у повітрі, а саме російські сушки і гелікоптери Мі-8.
З одної сторони, це довга робота інженерів і команди над, скажімо так, ракетним проектом. Всередині ми жартуємо, що це період вагітності, 9 місяців від початку до результату з гелікоптерами. А з іншої сторони, якщо ми говоримо про ракети, то 9 місяців від початку до результату, це надзвичайно вам любий інженер скаже, що це надзвичайно швидко.
І результати справді вражають. Україна, яка фактично не має власного флоту, змогла перемогти ворожу армаду і зрештою вигнати Чорноморський флот РФ з Криму до Новоросійська.
Ця багатоцільова морська платформа довела свою ефективність і показала, що вона на даному етапі найкраща в світі, бо ніхто інший потопити кораблі так і не спромігся на даному етапі. Це дало своє, і тепер вони нікуди не виходять. Всі це знають, що вся діяльність Чорноморського флоту Російської Федерації обмежена виходом на рейд біля міста Новоросійськ для пуску ракет і одразу повернення на базу.
Це дозволило зробити безпечним судноплавство у Чорному морі і відкрити торгові шляхи для України.
Вийшли на стабільний рівень понад 200 суднозаходів в порти Великої Одеси. І далі вже йдуть не просто моновантаж у вигляді зерна і збіжжя. Це йде диверсифікована зовнішня торгівля.
Досягнення ГУР уже зафіксували у Книзі рекордів України. Це знищення морськими дронами «Магура», десантних і ракетних кораблів, бойових російських літаків Су-30 та гелікоптерів Мі-8.
Це справжня революція, і ми є свідками її зародження і тріумфу.
І робота над знищенням російського флоту і авіації триває. Тож далі буде. Владислав Паливода, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
8 година 42 хвилини на студійному годиннику. 3 липня – це День армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. Це професійне свято льотчиків, екіпажів, авіаційних техніків, військових інженерів. Його встановили на знак визнання особливого внеску авіаторів у захист територіальної цілісності та безпеки нашої держави.
На сьогодні особливе включення. Ми маємо можливість поговорити з паном Олегом. Це льотчик вертольоту Мі-8 армійської авіації, брав безпосередню участь не лише в бойових діях зараз, а й з 2014 року, і так само в миротворчих місіях. Це кавалер ордену «За мужність». Пане майоре, вітаю вас.
Вітаємо.
Знаєте, сьогодні сухопутні війська на своїх сторінках в соцмережі пообіцяли оприлюднити дещо особливе до Дня військової авіації, армійської авіації. Сказали, що вони обов'язково покажуть льотчиків. Хто вони, пілоти військової операції? Так от звучав цей анонс. Я вас попрошу не показати зі зрозумілих причин, бо ви в балаклаві і не марно, але розказати, хто такі вони пілоти і не тільки пілоти. Що собою являє армійська авіація сьогодні?
Сьогодні армійська авіація – це команда висококваліфікованих професіоналів, які готові до виконання бойових завдань в будь-яку пору доби та в будь-які метеорологічні умови. Армійська авіація – це рід військ у складі сухопутних військ Збройних сил України. Команда, яка виконує завдання на передньому краї, безпосередньо працюємо в інтересах піхоти, разом з піхотою, а також для піхоти. Окрім льотного складу, працюємо в команді з наземним персоналом, людьми, які забезпечують наші вертольоти до вильоту, які обслуговують їх, які охороняють їх, люди, які забезпечують життєдіяльність нашої військової частини в пунктах постійної дислокації. Тобто армійська авіація – це Команда людей висококваліфікованих, які готові в будь-який час виконати поставлене їм бойове завдання.
Пане Олеже, чули, що армійську авіацію частіше будуть залучати до збиття дронів, завдань, відповідно, побільше. Наскільки часто доводилось, можливо, робити це вам вже? І якщо так, то як довго таке полювання може тривати?
Як висловлюються мої старші побратими, армійська авіація – це такий мультитул в світі інструменту, так само і вертоліт, він являється універсальним засобом авіаційної техніки, тому що може виконувати будь-які завдання, чи то ураження противника засобами авіаційного ураження на передньому краї, чи то захист нашого мирного українського неба. Всі завдання, які ставляться перед армійською авіацією сухопутних військ, льотний склад, інженерно-авіаційний склад та наземне забезпечення, виконуємо поставлені завдання з високою якістю.
Слухайте, на чому літаєте? Давайте будемо говорити, що є в автопарку і чого категорично бракує саме зараз.
Той склад і стан авіаційної техніки, який зараз у нас є в наявності, дозволяє виконувати завдання, але, звісно, хотілося б, щоб парк авіаційної техніки поповнювався новими зразками авіаційної техніки для того, щоб в першу чергу збільшилась безпекова сторона виконання бойових завдань, тому що те, що новітні, те безпечніше, те більший комплекс озброєння, краще пілотажно-навігаційний комплекс. Тому сподіваємося, що найближчим часом отримаємо нові зразки озброєння для того, щоб підвищити нашу бойову спроможність. Та авіаційна техніка, яка зараз у нас є в наявності, в основному вертольоти типу Мі-8 та Мі-24. Особисто мені довелося політати на усіх типах вертольоту Мі-2, Мі-8, Мі-24. Прекрасна техніка, яка з урахуванням модернізації ще працює, ще якісно виконує бойові завдання, але все ж таки час іде, тому хотілося б, щоб авіаційна техніка оновлювалась і ми йшли в майбутнє.
Перед вильотом і після всі ж вертольоти проходять таке ТО, та так зване, на пошук оцих от несправностей запчастин. Ми читали, зокрема, про це казав командувач армійської авіації полковник Бардаков, казав, що з запчастинами є проблема, ну, їх не вистачає, лопаті ті самі, інші частини комплектуючих. Як, виходячи з вашого прикладу, так, як часто доводиться, в принципі, оновлювати якісь комплектуючі? Через скільки вильотів? Чи як це вимірюється?
Як я вже наголошував на початку моєї розмови з вами, це те, що саме цим питанням займається інженерно-авіаційна служба, яка дійсно заслуговує на велику повагу, тому що саме вони займаються підготовкою вертольоту до вильоту, бортові авіаційні техніки безпосередньо беруть участь під час виконання польоту. Виходячи з наявних засобів, техніка готується, льотний склад довіряє інженерному складу, так як ми працюємо в одній команді. На жаль, мабуть, все ж таки проблема із запчасними деталями присутня, але золоті руки наших спеціалістів, наших українських інженерів дозволяють нам всі завдання, які перед нами ставляться, виконувати їх.
Насправді, коли кажуть про армійську авіацію, то кажуть, що це є летюча артилерія, що це цілодобова підтримка піхоти, що звук, який чують піхотинці на передовій, чітко свідчить про те, що зараз є два звуки, до яких вони дослухаються, що летить дрон у них позаду по спинами, і що летить вертоліт. І для них це важлива історія, що вони не одні. Але, знаєте, є відверто розрив між реальністю військовою і тією картинкою, яку ми отримуємо. Бо ми бачимо красивий вертоліт, зусибіч летять ракети, вони вражають командні пункти, все палає, дим, красиво, гарно. Але за штурвалом і поза кадром є дуже багато людей. І це не комп'ютерна гра. І зараз скільки часу і зусиль, крові і поту потрібно для того, щоб вивчитися на пілота або того, хто допомагає пілотові?
Після закінчення вищого військового навчального закладу з льотним напрямком у нас приходять молоді фахівці, лейтенанти, і зважаючи на ту велику інтенсивність в ході виконання бойових завдань, підготовка їх і ріст від молодого спеціаліста до рівня неперевершений фахівець своєї справи, він значно зменшився в порівнянні з початком війни. Тобто люди, які приходять, мають колосальний досвід, прекрасних льотчиків-інструкторів, прекрасний наземний персонал, інженерно-авіаційний склад, які набутий досвід передають наступним поколінням. І в найкоротший період часу молодий випускник виходить на рівень спеціаліста і фахівця і стає в колію нашого льотного колективу. Це може тривати в залежності від особливостей кожного льотчика, але приблизно 1,5-2 року, від, як я вже казав, від новачка в аси, скажімо так. Тому що той рівень і складність завдань, які припадають на плечі молодого льотного складу, вона просто зашкалює. І цей рівень віддачі і Результат, який ми отримуємо на виході, просто неперевершений.
Дякуємо.
Спасибі вам, Олеже.
Спасибі.
Дякую вам і тим, хто поруч із вами. Знаєте, моя дитина вперше побачила вертоліт от буквально нещодавно. І бажаю, щоб ми бачили вертольоти і не вважали їх якоюсь рідкістю, які літають над нами, і не пояснювали, що на цьому вертольоті летить той, хто захищає і виконує бойове завдання. Хай всі польоти будуть вдалими. Дякуємо дуже вам і дякуємо тим, хто поруч із вами. Вас ще раз зі святом. Повертайтеся, ми на вас чекаємо.